Нащо мені гіпотенуза? Кожен хоча б раз задумувався, а нащо нам гіпотенуза у житті? Зараз розповім. В мене є кімната, в яку я хочу повісити гірлянду з одного кута в протилежний. В магазині є дев'ять метрів гірлянди по знижці. Чи варто її купувати? Я знаю приблизно, що в мене одна стіна сім метрів, інша шість метрів. Давайте порахуємо за допомогою теореми Піфагора. Складемо рівняння. шість в квадраті плюс сім в квадраті дорівнює х в квадраті. Ми підносимо числа шість і сім у квадрат, тобто множимо їх самі на себе. Отримаємо тридцять шість плюс сорок дев'ять дорівнює х в квадраті. Візьмемо корінь з двох частин. Тоді х дорівнює кореню із вісімдесяти п'яти, або приблизно дев'ять і двадцять один метр. Тепер зрозуміло, що в цю кімнату потрібно купувати значно більшу гірлянду. Підписуйтесь, ставте лайк та напиши у коментар, яка тема тобі не знадобилась у житті, і я спробую це спростувати.